Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, 8 глава, із 12 по 20 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Я світло світові. Хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Тоді сказали йому фарисеї: «Ти сам про себе свідчиш, свідчення твоє неправдиве». Відповів Ісус і сказав їм: «Якщо я і сам про себе свідчу, правдивим є свідчення моє, бо знаю, звідки прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідки я приходжу і куди йду. Ви по плоті судите, я не суджу нікого. І якщо і суджу я, то суд мій істинний, бо я не один, а я і Отець, який послав мене. Навіть у законі вашому написано, що свідчення двох людей істинне. Я свідчу сам про себе, і свідчить про мене Отець, який послав мене. І говорили йому: «Де Отець твій?» Відповів Ісус: «Ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, то знали б і Отця мого». Ці слова сказав Ісус біля скарбниці, навчаючи в храмі. І ніхто не схопив його, бо ще не прийшов час його. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.